В цьому відео ми розберемо питання безпеки ваших біржових акаунтів і пройдемось по всім налаштуванням безпеки, тому що цим питанням, на жаль, нехтують не тільки новачки, а й досвідчені користувачі. А я дуже не раджу це робити, нехтувати своєю безпекою, тому що, витративши 15-20 хвилин, ви налаштовуєте свою безпеку, підвищуєте рівень безпеки ваших біржових акаунтів, і потім не доведеться, як то кажуть, жалітися на шахраїв. В цілому, усі налаштування, безпекові налаштування на всіх біржах, ну там 99% вони однакові. І в цьому відео я покажу все на прикладі біржі Bybit. Маючи п'ятирічний досвід у крипті, я розумію, що ти тонеш в купі інформації, вивчаєш купу теорії та все одно не розумієш функціоналу бірж, криптогаманців та боїшся ризиків та скаму. Тому я створив свій курс 33 уроків, в яких вклав свій досвід, серце та душу. Це не просто набір теоретичних лекцій, це все, що тобі потрібно знати для того, щоб без болю розібратися в крипті та почати заробляти. І головне, не втрачати. Пройдячи цей курс, ти будеш знати більше, ніж 90% учасників ринку. Переходь за посиланням під цим відео та кайфани від занурення у світ крипти. Де знаходиться? Тут прямо, як то кажуть, кожна біржа виділила це в окремий пункт і назвала його безпека. Аккаунт і безпека. Переходимо сюди. Це мій, тут багато чого ще не налаштовано. Це, як то кажуть, демонстраційний аккаунт, тому це і зручно, що я зможу вам показувати. В першу чергу, ну, давайте йти, як то кажуть, покроково. Звісно, у вас є ваша пошта прив'язана, але ви одразу можете прив'язати, я вам дуже раджу все ж таки прив'язати телефон на своїх головних аккаунтах. Я завжди прив'язую номер телефону. Це робиться дуже легко, натискаєте «Налаштувати», обираєте країну, вводите номер мобільного телефону і підтверджується це номер телефону двохфакторною аутентифікацією. Але є один нюанс, що так, двохфакторну аутентифікацію краще під'єднати прямо одразу, і ми до неї зараз дійдемо. Просто я йду підряд. І вам надходять смс-ки. Буває, ну тобто смс-повідомлення, тобто для підтвердження якоїсь операції переслати, наприклад, там, кошти, вивести з біржі, я маю на увазі, у вас буде приходити смс-повідомлення на ваш мобільний номер телефону. Бувають глюки, ну тобто не прийшло повідомлення, нічого страшного, там одразу через хвилину з'являється надіслати ще раз повідомлення, тому не хвилюйтесь, такі речі відбуваються, але, як правило, на другий раз, на другий запит обов'язково приходять повідомлення. Рухаємося далі. І ну, це насправді це саме, я б сказав, перше налаштування, це налаштування двохфакторної аутентифікації. Що це таке? Зараз я вам покажу прямо на прикладах, як вона налаштовується. Ви натискаєте «Увімкнути», і далі у вас, я буду показувати скріншотами, бо вона вже в мене тут налаштована. Покажу вам на скріншотах. Тобто ви маєте скачати спочатку собі сам Google Аутентифікатор, він є як в Play Market, так і в Apple Store, тому скачуєте цей додаток собі на телефон, відкриваєте його, і там у вас буде Ну, внизу додатка плюс, і ви натискаєте плюсик і скануєте QR-код, який вам видасть біржа. Ось такий QR-код вам видасть біржа. Ну, вам такий буде, це прямо з біржі Bybit. Вам кажуть, завантажте Google Аутентифікатор. Як то кажуть, все послідовно. І додайте ключову фразу, ну, ось в цей Google Аутентифікатор. У вас буде оцей, скажімо, як не скажемо, а QR-код, да? QR-код він називається. Ви його або скануєте, і він автоматично його підтягує в Google Аутентифікатор, або ось тут просто він, ну, як прихований, це там буде цифри і букви великі. Оце обов'язково собі зберігайте, тому що, якщо чесно, я не знаю, як без нього потім ви можете собі відновити свій Google Аутентифікатор. Ніколи з цим не стикався, тому що обов'язково цей код копіюєте собі десь в нотатки, де ви зберігаєте свої там паролі, ключі, ну, коротше, десь обов'язково зберігайте цей ключ. Єдине, не зберігайте його як фотографії, тому що є один з безпекових заходів, які люди ігнорують, це зберігають всі свої паролі там і так далі на фотографіях, а ви не помічаєте, наскільки часто ви даєте додаткам доступ до усієї вашої фотогалереї. І тобто ботами, ну, тобто професійні, як то кажуть, хакери, зламщики, ботами дуже швидко переберуть вашу галерею і знайдуть ваші всі там паролі там і так далі. Тому думайте про це, люди просто забувають, що вони дають доступ до галереї різним додаткам. Тому не зберігайте, будь ласка, на фотографії. Цей код копіюємо, скануємо через Google Аутентифікатор, через сам додаток цей QR-код, і у вас з'явиться ось така штука. Зараз я просто відео покажу з свого.
Рекомендую підписатися прямо зараз, щоб не загубити канал, на якому вас навчають заробляти реальні гроші на крипті.
Google Аутентифікатор, отак він виглядає. Ось через цей плюсик ви натискаєте плюсик, так, вам видно його. Натискаєте, і у вас висвічується камера, ви той код скануєте. І потім, зараз я записав відео, просто це в мене багато аккаунтів, він прям сам, ось бачите, підтягує мені, що це там біржа BitGet, а ось, наприклад, навіть цей демонстраційний ось аккаунт, бачите, в мене є, от прям він іде Bybit, пошта, на якій є, і ось відео я вам включу. Тут, як він, принцип роботи в нього дуже простий, це, знову ж таки, для тих, хто не знає, хто знає, просто промотайте до наступного етапу. Тут іде такий відлік, і кожні, якщо не помиляюсь, 30 секунд цей код змінюється. Ось ви маєте його ввести до тих пір, поки, ну, він є активним. Тобто, коли він ось вже добігає кінця, ну, дочекайтесь, поки він оновиться. Зараз ось ви побачите. І йде оновлення цього коду. Тобто в цьому і фішка цього коду. Тобто ви зберігаєте собі ось цей пароль, натискаєте і вводите сюди, ось бачите, Google Аутентифікатор, сюди вводите код, який, ну, у вас буде виданий в вашому Google Аутентифікаторі. Все, і він налаштований. Тобто і цей пароль потрібно буде, тобто у вас завжди ваш гаджет має бути під рукою, а в нас він завжди під рукою, для того, щоб потім підтверджувати так само транзакції. Тобто це важливо. Тобто от в мене, коли йде відправка, там я виводжу баланс з біржі, то в мене приходить пароль на пошту, мені приходить смс, і я ввожу Google ідентифікатор, тобто така потрійний захист. Це важливо. З одного боку, типа, ну да, треба ввести і дочекатися пароль звідти, код звідти, код звідти, але це ваша безпека, це ваші гроші. Тому двофакторну ідентифікацію встановлюємо, також не лінуємося. Ну, насправді, по-моєму, ви не можете навіть без неї там багато операцій робити. У вас, по-моєму, біржа сама це прям примусово каже вам це зробити. Далі, дуже важливий пункт, який прям ігнорують, тому що не знають, ну, фішку, навіщо це. Він називається антифішинговий код. От наступне налаштування, він теж робиться дуже просто. Натискаєте, ну, в мене тут він встановлений, просто я записував для курсу відео, і тут натискаєте «Змінити», ну, точніше, у вас буде встановити. І в мене просто, якщо тут змінити, то я просто вставляю сюди антифішинговий код. В чому його фішка? Коли ви його встановите, ваш антифішинговий код має бути, ну, така фраза, яка от вам прям знайома, вона ваша. Ну, от, наприклад, я назвав там, як мій телеграм-канал, мій канал називається «Все дозволено». Да? Тобто, і коли мені приходять листи від біржі, там чітко вказаний цей код. Зараз я вам покажу, зайду зараз в пошту і покажу. Ось мені прийшло повідомлення від біржі Bybit, і бачите, антифішинговий код, от у мене введено, все дозволено. Тобто, ви бачите, ось я вам збільшу. І я точно знаю, що це лист від біржі, тому що це я розповідав десь в скамових схемах, що є такий вид скаму, коли вам на пошту приходить лист, наче від біржі, там, ну, від любого іншого сервісу, що там пройдіть, зробіть підтвердження, чи вам треба щось перевірити. Насправді це фішинговий сайт, вас перекидає і у вас ну, зламують ваші дані по біржі, ну, коротше, вас ламають просто. Тобто, а по тим посиланням, або просто ви за посиланням переходите і вам вірус засаджується на комп'ютер. Тому це дуже важливо, коли приходить лист, щоб ви були впевнені, що це лист дійсно від біржі чи від якогось сервісу. Тому де тільки можна, ну, люди недооцінюють цей пункт, антифішинговий код, навіщо? Ну, ось такі шахраї, просто вони дуже, ну, як то кажуть, еволюціонують, і в цьому плані антифішинговий код рятує. Тому встановіть його, зробіть фразу, яку ви знаєте, і ви будете одразу розуміти, а це дійсно, я таке встановлював, це, як то кажуть, дійсно, ну, назвемо там, від оператора прийшов лист, і я маю там на нього, наприклад, відреагувати. Да? Далі, ідемо далі, по налаштуванню у нас є виведення коштів. Тут є такі налаштування, як білий список адрес. Він теж важливий, так, він ускладнює потім, точніше, не так, давайте зробимо так. Білий список адрес для виводу, він спрощує навпаки вам роботу, якщо ви виводите часто, ну, на якийсь свій, там, на іншу біржу або на свій гаманець, ви додаєте в білий список, і тоді вам не потрібно вводити коди для того, щоб зробити переказ на цей гаманець. І це зручно, тому що, ну, якщо я на свою іншу біржу або на свій особистий гаманець виводжу регулярно, я не хочу постійно вводити коди. І ми тут ставимо, ну, переводимо цей флажок і вмикаємо цей білий список. Там, ну, він запитає підтвердження, звісно, натискаємо, і код на пошту, і Google ідентифікатор. Це класична історія. Якщо SMS буде під'єднано, то може ще і SMS запитувати, що прийшло SMS. Тобто це просто зручна штука.
Ну, просто зручно. Але є інше налаштування, це виведення через адресну книгу. І тут дивіться, після підключення цієї функції ви зможете виводити кошти лише на адреси, збережені у вашій книзі. Тобто оце саме безпековий захід, тобто для того, щоб зробити вивід на якусь, ну, нову, на любу адресу, вам треба її спочатку затвердити. Ну, і тут є пункт, я його насправді не вмикаю, це що як тільки я додаю новий гаманець, що 24 години я на нього не можу вивести. Я його не ставлю, ну, тому що мені буває там потрібно, ну, товаришу перевести кошти, ну, типу, чекати добу, ну, мені не прикольно. Я так тестував, ну, мені не сподобалась ця історія, коли треба чекати 24 години, хоча була налаштована. Але оце, коли вам треба тільки на довірені адреси переводити, ось це, ну, в мене це стоїть на основних аккаунтах, в мене це стоїть, тому що перед тим, як вивести, я маю спочатку підтвердити цю адресу, що я на неї готовий взагалі в цілому переводити кошти. І вона стає, до речі, як автоматично, як білим списком у вас, і ви завжди на неї можете легко вивести.
Напишіть в коментарях відео, на які теми ви хотіли б бачити на моєму каналі, щоб я знав, в якому контенті є потреба.
Я ось ці безпекові заходи, які я вам розповів, я їх на всіх своїх основних аккаунтах біржових, я їх вмикаю, ці захисти, тому що, як то кажуть, береженого Бог береже. Це насправді всі такі налаштування, які я особисто використовую, і раджу вам сісти прямо зараз і зробити ці налаштування для того, щоб, як то кажуть, потім не було сумно. Я подякував усім, хто додивився це відео до кінця. Переходьте, підписуйтесь в телеграм-канал, якщо цього ще не зробили, він дуже корисний для всіх, не тільки для новачків. І підписуйтесь на YouTube канал, якщо даний контент вам цікавий, тут дуже багато буде повчальних матеріалів і надалі. Всім подякував, всім щасти!